Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі, присвяченому столярній справі. І хотів би всіх привітати вже з Новим роком, який відбувся, настав. А тепер перед Різдвом, перед Святим вечором я би хотів перед Святим вечором, перед Різдвом хотів би показати, продемонструвати свій перший виріб, з якого почалася моя любов до дерева. 2 роки назад я виготовив таку різдвяну шопку. За власний такий дизайн собі розробив і виготовив її. Складається в нас таких трьох основних частин. Перша — це щит, на якій стоїть наша шопка. <clears throat> Виготовлений з тополі. Ще в той час я не знав, як обробляти це деревину, яку деревину обирати. Ну, те, що було під руками, з того і зробив. Покривав звичайним таким лаком від фірми Мальва. <laughs> Якість його тепер зрозумів яка. Тому треба от знову покрити мою всю шопку наново всім. Всі частини покрити наново своєю такою масляно-лаковою політурою. І, звичайно, що буде набагато довше вистачати цього покриття. Ну, щит збивав, на якому стоїть шопка. Сама шопка зроблена по принципу квадратів, в яких вибрана четверть. Четверть, четвертинка, всі під одну товщину я намагався зробити. Рейсмуса в мене не було, був лише фуганок, мій універсальний станок Ютулу КМ 300. От намагався підігнати всі деталі під один розмір. Ну, як це вдавалося, не завжди точно. Тоді на відстані від 4 см від краю вибирався паз. Паз вибирав я фрезером. Паз на четвертину товщини ось тих брусів. І у вигляді як конструктор Лего всі вони накладалися один на один, як в зруб.
Хочу сказати, що у нас нарешті наступила зима, справжня зима, нарешті почав падати сніг. Бачимо, це все вкрито снігом. Ми його зачекалися. Отже, перший і верхній бруски з'єднані між собою такими планками на цвяшок, щоб не розкладалося. Але закінчення низ і верх — це є лише половинка бруска для того, щоб було гарне закінчення, все в рівень. От получилася наша шопка в такому гуцульському стилі, для того, щоб, ну так, хотів додати автентики, так мені подобаються їхні варіанти будівель. Всі кромки обходив фрезером, півкруглою фрезою, щоб... Але на цей час в мене ні шліфмашинок не було, ні рейсмусів, ну, один лише станок, <laughs> фрезер я спеціально докупив для того, щоб зробити цю шопку. Ну, багато чого я тоді не знав, вчився, але що в мене вийшло. Тепер відносно даху. Для даху я збив прямокутну раму, яка точно заходить сюди всередину нашої шопки, щоб дах ні вліво, ні вправо, а сидів на своєму місці як потрібно. Тоді я почав до цієї рами, до каркасу, робити, прибивати крокви. А вже до тих крокв в вигляді, та воно також під такий гуцульський стиль, дранки, але повздовжні набиті одна на одну находять. От зараз я продемонструю весь цей дах. Ось так він виглядає, сам дах, бачите, чотирьохскатний зробив. Починав з першої дошки набивати і наступні всі накладаються до них. Зробив такі своєрідні дерев'яні гусаки. Довго треба було повотузитись, зарізати, все вручну підганяти. Досить важко було. Ну, також до даху прикріпив дві електричні лампочки маленькі, які освітлюють там всередині приміщення.
Щоб все було наглядніше, демонстраційне, були виготовлені ще такі додаткові предмети. От паличка, тут стік сіна на цьому робиться, дерев'яні ясла, на які ставлю сіно, ну і така поїлка для тваринок. Але дякуючи моїй мамі, тещі, я обзавівся в перший же рік цієї шопки надзвичайно красивими фігурами. Надзвичайно велика кількість персонажів. Починаємо, бачите, і баранчики, і царі, і пастухи. Я бережу все як зіницю ока, <laughs> тому що зараз дістати таке дуже важко. От, бачимо царі. Я, оскільки завтра святвечір, я зараз сьогодні вже йду прикрашати шопку, тому я покажу вже готову шопку, яка вона буде прикрашена.